Слава Ісусу Христу! Місяць листопад у всій католицькій церкві в особливий спосіб присвячений молитві за померлих. Ми вже з вами якось роздумували про важливість молитви за померлих, але маємо постійно собі пригадувати про те, що маємо віддавати борг любові нашим рідним, близьким, та й взагалі молитися за всіх християн, які від нас відійшли. Тому що, як уже було сказано, час заслуг закінчується у момент смерті людини. Після смерті людина вже собі нічим ці заслуги збирати не може. Душа розлучається з тілом, стає на частковий Божий суд і отримує вирок за своє життя і може перебувати у трьох станах. Стан вічної щасливості – це стан неба, стан терпіння – це стан чистилища, і стан вічного прокляття – це стан пекла. І якраз ті наші рідні, які відійшли у Божій ласці, але ще неналежно відпокутували Божій справедливості за свої гріхи, вони мають певні терпіння у вічності. І згідно об'явлень, які відбувалися на протязі історії церкви, тих душ, які з Божої волі, з Божого допусту з'являлися тут, у цьому світі, ці терпіння є дуже важкі і дуже страшні. І дехто з святих отців сказав якось, що вони практично мало чим відрізняються від терпінь пекла, тільки тим, що терпіння в пеклі є вічні муки, а в чистилищі вони є дочасні, тобто триватимуть до певного часу, поки душа не відбуде те очищення. Стався одного разу такий випадок у монастирі, де перебував святий отець Піо. Під час молитви йому з'явилося, він відчув, що в кімнаті, в келії ще хтось є окрім нього. І він розумів, що двері ніхто не відкривав. І він побачив біля себе постать такого старого сивого чоловіка. І той чоловік звернувся до нього, каже: «Отче Піо, я є такий і такий чоловік, я колись проживав тут, у цьому місці, тому що колись тут була, в цьому, де зараз є монастир, була лікарня. І я помер у цій лікарні, у цій келії, і тому прийшов просити тебе, Отче, про допомогу, зверши за мене одну святу літургію, для того, щоб мої терпіння у чистилищі припинилися».
І після цього це видіння зникло, пропало. Отець Піо так розхвилювався і вирішив дослідити, чи дійсно тут була лікарня і чи дійсно такий і такий чоловік, він назвав своє ім'я, був у цій лікарні в такому-то році. І коли він підняв відповідні книги, дослідив, що дійсно декілька років тому, вірніше, багато десятиліть тому, на цьому місці була лікарня, і тут перебували хворі, і був так само хворий з таким і таким ім'ям. І він після того звершив святу літургію за упокій цього чоловіка, цієї душі, яка прийшла з Божого допусту з чистилища. І тому бачимо, що інколи Господь Бог дозволяє нашим рідним чи зовсім незнайомим людям прийти з потойбіччя, з вічності, щоб попросити нас про молитву. Тому маємо постійно молитися, маємо цей місяць листопад присвятити молитві за наших рідних, за наших близьких, за всіх загиблих воїнів, за всі терплячі муки душі у чистилищі, тому що вони потребують нашої молитви, нашої допомоги. І пам'ятаємо, що коли ми будемо молитися за померлих, колись і за нас будуть молитися на цій землі. Амінь.